Олександра Васильовича, Мельника Володимира Анатолійовича, Олександровича, Згоду Дмитра Миколайовича, Карабана Андрія Миколайовича.
З відзнакою та золотою медаллю вручає міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак. За козацьку державу поруч із воїнами української гідності. Слава Україні! Героям слава! Завжди!
Вступаючи до лав офіцерського корпусу Збройних сил України, урочисто клянемось непохитньо та мужньо захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність Української держави. Ми клянемось бути вірними прикладу героїзму мужніх захисників незалежності України, бути хоробрими та чесними офіцерами.
Хай зійде на вас і всіх вас утверджує в житті і в служінню своєму народові, своїй батьківщині. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шановні товариші генерали, офіцери, курсанти, солдати, шановні гості, шановні батьки, вперше в історії України ми проводимо достроковий випуск молодих офіцерів. Ми вийшли це робити, тому що ворог сьогодні стоїть на нашому порозі, ворог сьогодні прагне завоювати нашу землю. Я хотів би сказати, що доля тих хлопців, які сьогодні отримали офіцерські погони, дуже складна. Хлопці, які сьогодні стали лейтенантами, вони є героями. Вони стали героями тоді, коли обрали <clears throat> для себе шлях захисту своєї держави. Шлях, на якому вони будуть захищати своїх рідних і близьких, свою землю. Їм буде непросто. Непросто тому, що становлення, офіцерське становлення буде проходити в дуже важких умовах, в умовах бойових дій, в умовах тоді, коли їм необхідно буде керувати Не солдатами, однолітками, а старшими братами, своїми, своїми батьками, які сьогодні відмобілізовані, які сьогодні стоять на захисті нашої держави. Я переконаний в тому, що мужність і честь, яка є у кожного воїна Збройних сил України, дасть можливість нам відстояти нашу державу. Дасть можливість доказати всьому світу, тому що, доказати всьому світу про те, що ми здатні жити самостійно. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми любимо свій народ, ми любимо свою землю і свою державу. Я переконаний в тому, що кожен, хто сьогодні стоїть в цьому строю, і всі, хто сьогодні випускається з лав вищих навчальних закладів Збройних сил України, віддасть своє життя для того, щоб захистити свою землю, для того, щоб захистити своїх рідних. Ми не переможемо, тому що у нас є дух, у нас є сила. Я хотів би сьогодні сказати слова вдячності, в першу чергу, батькам за мужність і героїзм, за те, що ви сьогодні виховали таких дітей, які перші кроки самостійного життя роблять для того, щоб і ті кроки пов'язані з захистом своїх рідних і близьких. Не просто це зробити, але ви це зробили. Я вам дякую за безсонні ночі, за вашу любов до своїх дітей. Я хотів би сьогодні подякувати <clears throat> керівництву області і місту за ту увагу, яку Збройні Сили України відчувають кожного дня. Я хотів би сказати, що громада Львова з великим гарним відчуттям відноситься до Збройних сил України. І це відчуття дає нам можливості працювати краще, дає нам можливості захищати свою родину, свою державу таким чином, щоб громада Львова пишалася тим, що у Львові є такий славетний навчальний заклад, як Академія сухопутних військ. Я хотів би сьогодні привітати всю країну святом, святом тоді, коли в стрій Збройних сил стають молоді, підготовлені офіцери. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ніби вчора я стояв, так як ці молоді офіцери, і думав, що я справжній офіцер. І переді мною відкриваються ворота в тяжку офіцерськ... тяжке офіцерське життя. Але я ніколи не міг уявити собі, що це життя переповнене радості, а інколи і суму. З перших днів в академії нас привчали бути патріотами, майстрами своєї справи і вірними військовій присязі. Нещодавно я повернувся з зони АТО. І лише там я почав втілювати в життя ці золоті слова, навички, які я здобув в академії. Лише там я зрозумів, хто такий офіцер, яка на нього покладається відповідальність. Тож хочу привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, десантного здоров'я, чистого та мирного неба. І саме головне, щоб ви завжди підтримували, пам'ятали і гордилися своїми бойовими побратимами. І на завершення хочу прочитати цитати Тараса Григоровича Шевченка. Наша доля, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава. Слава Україні!